Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Пантелеймона Куліша. Пам'ятник Пантелеймону Кулішу в Києві знаходиться на перетині вулиць Великої Житомирської та Стрілецької в одному із внутрішніх двориків. Погруддя Куліша з'явилося у цьому дворику у далекому вісімнадцятому році весною. Хто автор цього пам'ятника, невідомий. Пам'ятник створений у досить незвичайній техніці. Він створений за допомогою зварювання металевих лозин. Частина прутів йде в кам'яну брилу, яка є постаментом, і на постаменті написано, кому присвячений пам'ятник та чим відомий Куліш. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.